Ну, привіт! А що якщо скажу, що Цивілізація сім це непогана гра, м? Вже пиш коментар, що автор лох і казуал? А я тобі скажу так: завари чай, приземляйся на крісло і готуйся почути базу після коротенької заставки. Sid Meier's Civilization сім, або ж просто Цивілізація сім, або ж Цива сім, або ж Civilization V. Це нова частина відомої серії чотири Х стратегій. Що таке оце чотири Х? Ну це як одне Х помножене на чотири, звісно. Головне не переплутати з три Х, бо це контент не для Ютубу, якщо ти розумієш, про що я, мій солоденький розпуснику. Explore, expand, exploit, exterminate – це тупо база, фундамент, основа для всіх глобальних стратегій. З мови колонізаторів це переводиться як досліджуй, розширюйся, експлуатуй та знищуй. Тобто чотири Х в перекладі буде дрес виходить. А як потужно звучить.
Ні.
Сенс гри в тому, щоб покроково домінувати та знущатись над суперниками на кольоровій мапі, що складається з гексагонів самогонів. Будуєш міста, розробляєш ресурси, грабуєш каравани, набиваєш побільше циферок в свою стату і перемагаєш. ГГ easy. Взагалі, якщо хочеш, щоб я штампував як на конвеєрі відео по цій грі, де я п'ять годин намагаюсь пояснити за всі плюси і мінуси амбару і на якому кроці його будувати, щоб він став імбою, то пиши в коментарі, став лайк і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити його. Обов'язково випущу двадцять дев'ятого лютого. А сьогодні я б хотів поговорити про деякі проблеми цієї гри і чому не варто недооцінювати надрозум розробників, які оце все придумали. Ну що, перша проблема? Погнали. Перше, на що треба звернути увагу, це те, що більше немає прив'язки лідера до цивілізації. Тобто хочеш грати за Августа, правителя Греції, будь ласка. Або можеш і не грати, а можеш і не хочеш. Хі-хі-хі. Хтось каже: Хуманканді, а я йому відповім, що він казуал, нуб і взагалі школяр, тому що дана фіча була ще в четвертій цивілізації як опція, ага.
Це ж було вже.
А ще в четвертій частині був Ганді, але в сьомій його не додали. Алло, розробники, де мій улюблений ядерний маньяк, а? Просто ноль ядерних ударів з десяти, ганьба і зрада. Проте тут є Гарріет Табмен, хто це така, без поняття. Став Лукас, якщо теж не знаєш, хто це. Зроби репост, якби ти хотів з нею замутити. М? Отже, сидиш такий, обираєш лідера з імбовою або не дуже характеристикою, потім обираєш одну із цивілізацій, яка більше підходить твоєму стилю гри, і погнали. Все ж просто, так? Так?
А ось тут треба трішки розібратись. Всього у грі двадцять шість лідерів та тридцять одна цивілізація, але розкидані вони по трьом епохам, а отже вибір буде невеликий на старті, проте за одну катку ми зіграємо за три цивілізації. О як, а?
Then shalt thou count to three. No more, no less.
І ось тут олди скажуть, а якого хріна? Я хочу грати за Америку на старті і вже в античності розносити демократію за допомогою дуболомів. І ось тут хочу у цих олдів запитати, а як ви збираєтесь юзати кіностудію чи мустанг в античності, коли вони відкриваються в сучасності? Е? Вибір одна епоха, одна цивілізація насправді дуже філігранне рішення, адже ми кожен раз отримуємо актуальні для поточної епохи бонуси. А лідерські спеціалізації, до речі, тепер універсальні для всіх епох, а не працюють лише на одну. Ну як вам таке? А ще тут немає Вавилону, що однозначно додає грі плюс мільйон балів з десяти, якщо ви розумієте, про що я. Тому така механіка — це є великий плюс цієї гри, бо ти можеш завжди отримувати актуальні бонуси епохи, а комбінація лідерів і цивілізацій досягає аж двадцяти восьми тисяч шістсот варіантів. Ніхріна собі. А я оце все рахував стовпчиком в зошиті. Хе-хе-хе. Ідемо далі. І ось раз ми вже доторкнулись до теми епох, то час і про них поговорити. Фу, десь там доноситься з самого дна відгуків Стіму. Всього три епохи, що за херня, оказуалили. Дійсно, механіку трішечки не довели до ладу, але завжди є але. Це геніально. Ось за що можна докопатись до всіх попередніх ігор, лейт завжди був максимально убогим, нецікавим, тупо скіпабельним, при тому, що кожен хід займав півгодини, адже у тебе до сучасності вже збиралось двадцять міст і сто юнітів, і кожним потрібно керувати. Ммм, ну просто красота, ля яка, ммм, белісімо. І ось тут розробникам моя повага. Вони виправили цю хрінь тим, що прогрес частково скидається шляхом нерфу міст, дебафу частин будиночків, які ми наклепали в минулій епохі, і, саме головне, гра проводить тотальну демілітаризацію всіх і вся, залишивши лише генералів, яких ми отримали в минулих епохах, а також по юніту в кожне місто і містечко. Як тобі таке, О О Н? По-перше, це зрівнює всіх гравців, щоб відсталі змогли ще якісь шанси отримати проти більш гігачадних гравців, а не дропати партію, бо вони зафейлили поставити столицю в кайфовому місці. Завжди став столицю правильно. По-друге, кожна епоха потребує експлору. Ось в античності ти досліджуєш свій континент, в епохі відкриття ти досліджуєш уже океани та інші континенти, а в сучасності є археолог, який знову ж таки досліджує всякі історичні пам'ятки. Підпишись, якщо теж досліджуєш. Ну і третє, кожна епоха тепер пролітає досить швидко. Наприклад, воєнну перемогу ти можеш взагалі отримати ще в епохі відкриття. А якщо мав гарний розвиток від початку гри, то перемогти в сучасності можна за декілька ходів. Ну не краса, а?
Не буду вже розбирати кожен піксель гри, бо якщо хочеш відос на три години чистого кайфу, то постав лайк і підпишись, мій пупсику. Проте, звісно, не обійду стороною такі проблеми, як hot seat і відсутність можливості продовжити гру по закінченню третьої епохи. Щодо hot seat у, то його відсутність — це не такий вже й мінус. Ну сам подумай, навіщо тобі гаряче сидіння, якщо у тебе немає друзів? Ха-ха-ха. Не розстраюйся. А ось відсутність базової кнопки «Ще один хід» — це вже просто гігантський мінус. Тупо нуль з десяти. Ну а поки що це все, з тебе лайк і підписка, з мене контент, все чесно. До зустрічі!